Коли ти приїжджаєш у Франківськ, ти бачиш, що все так, як і було. Ми, як військові, ми живемо в тих будинках, які покинули їх мешканці. Єдині, хто в цьому будинку живемо, це ми і це жаби. Стало цікаво, чи співають жаби в стінах. І українське мистецтво має таку особливість, можливо, як українське суспільство, що ми розвиваємося в момент кризи. Іноді хочеться пожити в менш історичні часи, ніж зараз.
Медіа про мистецтво «Пост-імреза», освітній проєкт «Інша освіта» та всім добре знана та відома «Асортиментна кімната». Всі ці проєкти об'єднуються одним ім'ям – Альона Каравай. Альона Каравай – це кураторка та співзасновниця вище згаданих проєктів. Мене звати Вікторія, і це Галка. Сьогодні ми говоримо про війну та мистецтво і про те, чи готовий Франківськ до змін. А перед тим, як ми розпочнемо, хочемо подякувати за підтримку цього відео будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не Ж К, а справжні міста. Альона, вітаю вас у нашій студії, дуже рада вас бачити. І насправді я готувалась до нашого з вами інтерв'ю, читала інформацію і дізналася, що ви працювали, жили, навчалися в Німеччині. І оце в мене виникло таке наступне питання, як цей досвід, який ви отримали там, допоміг вам в подальшій реалізації в мистецтві та організації, власне?
Дякую за запитання. Насправді двічі жила в Берліні і працювала двічі по три-три з половиною роки. Допомагають контакти. Всі колеги, з якими я працювала, майже всі, вони були першими, які сконтактували після повномасштабного вторгнення. Це всі великі друзі України, це ті, хто нам і досі дуже сильно допомагають. Власне, ну, людські контакти, ось ця мережа контактів, це, мабуть, найцінніше, особливо в роботі в мистецтві. Знати людей, які з тобою на одній хвилі, які з одними цінностями, і ти можеш покластися в критичний момент на цих людей, це дуже важливо.
Зупини це відео, постав нам вподобайку, підписуйся на нас, напиши коментарі та поділися цим відео з друзями. Так ти допомагаєш Галці ставати кращою. Ви взагалі приїхали до нас з Донеччини, до Івано-Франківська.
Так.
Ви довгий час уже живете в Івано-Франківську, маєте свої власні спостереження. І от скажіть, будь ласка, а от чи готовий Івано-Франківськ до змін, до яких змін у мистецтві, в організації, власне, гото-, до чого готовий, а до чого не готовий? Можливо, ви можете нас порівняти навіть з іншими містами.
Складно порівнювати. Я взагалі не люблю порівнювати, тому що вважаю Франківськ вже своїм рідним містом, і тому так трошки обережніше намагаюся з цим. Я думаю, що ніхто не готовий до змін, насправді ніяке місто не готове до змін, але у різних...
Особливо зараз, напевно, різких змін.
Особливо зараз, так, але у кожного, можливо, міста є якісь больові точки, в яких нам найскладніше сприймати ці зміни. У Франківську ця больова точка, і це ні для кого не секрет, це є питання, пов'язані навколо гендеру і фемінізму. Це якась точка, в якій люди є, не всі, але окремі люди є найбільш консервативними і чомусь найбільш тримаються за свою зону комфорту, хоча це ніяк їм не загрожує, з моєї точки зору. Але в інших містах є якісь інші больові точки, за які люди тримаються ніби до останнього. Хоча, як правило, це теж не приносить, не несе їм ніякого ризику. Але так складається історично.
Ну, знову ж таки, недавно конфлікт з інсайтом, так, те, що трапилося.
Так. Угу.
Можливо, ви ще щось можете виділити, якісь конкретні приклади. Може, до чого ми от готові?
Франківськ для мене таке дуже особливе місто, я його називаю містом-резиденцією чи містом-курортом, в якому насправді дуже багато повторюваності, і ця повторюваність є великим привілеєм, великим люксусом зараз, тому що коли ти приїжджаєш у Франківськ, ти бачиш, що все так, як і було. І коли мені мої знайомі друзі з Києва питають, як справи у Франківську, я кажу, то справи у Франківську так само, як і було, і це добре, тому що ти знаєш, що ти можеш повернутися і бачиш, що щось відбувається так само. В мистецькому житті Франківськ теж ходить певними колами, і це і добре, і погано, тобто просто так, так відбувається одночасно. Це, це місто любить ходити певними колами, це місто любить ось таку стабільність, це місто любить розмірений стиль життя, і тим самим це місто є вдалим і хорошим для певного роду діяльності, наприклад, для резиденційного роду діяльності, для того, щоб написати книжку. Можливо, не є випадковим, що з Франківська так багато письменників, які можуть знайти тут цей час для цієї розміреної роботи, для цієї повторюваності, з якою можна створити певний інтелектуальний продукт.
Загалом, от ми сказали кілька хвилин тому про війну та мистецтво. Знаєте, ми зачепили цю тему, власне, це основна тема нашого інтерв'ю та розмови. А давайте поговоримо про саме, як мистецтво змінилося під час війни.
Насправді у мистецтва є така важлива роль, яка стала ще важливішою під час війни. І е, ця роль є ролью осмислення і ролью критичної рефлексії того, що відбувається. Мистецтво має залишатися ось цим простором нецензурованим, де люди можуть задавати різні питання всередині спільноти і знаходити на них відповіді разом. І, власне, зберігати ось цю автономію мистецтва, не перетворювати його суто на один голос пропаганди є дуже важливим функцією мистецтва і зараз. Ми працюємо з тими проектами і з тими художниками-художницями, які документують те, що зараз відбувається, і намагаються це осмислити, тобто які створюють нові форми колективної згадки про те, що відбувається зараз. І ця колективна згадка може допускати теж трошки різні голоси, різні перспективи. Також працюємо на резиденціях, на хаті майстерні. Зараз на хаті майстерні ось сьогодні буквально закінчилась резиденція, де у нас було десять художниць з Одеси, Дніпра, Херсона і Запоріжжя. І вони, власне, працювали з питанням того, як залучати спільноту до мистецьких практик саме зараз, які є методи для цього, розробляли якісь свої нові художні проекти, і вони будуть їх реалізовувати впродовж наступних півроку, а ми будемо їх підтримувати.
Спочатку здавалося, от коли війна розпочалася, всі мисткині, митці казали, що нам робити далі, ми нікому не потрібні.
Угу.
І як виявляється, що нехай навіть через таку жахливу, холодну ситуацію мистецтво теж має можливість проявитися і говорити по-іншому.
Угу.
Власне, ви говорите про ваші проєкти, про реалізацію. Давайте поговоримо про знану асортиментну кімнату. Розкажіть кілька слів для наших глядачів, читачів, що це за асортиментна кімната і з ким ви співпрацюєте, власне.
Асортиментна кімната, її можна було б в іншому житті назвати галереєю, але це не зовсім галерея, тому що це не комерційна галерея, там, де ми прям продаємо роботи, хоча ми іноді продаємо роботи і передаємо їх в музеї, насамперед в європейські. Ми називаємо це проєктним простором і виставковим простором. Ми знаходимося зараз в центрі Івано-Франківська, біля головпоштамту, маємо виставкові приміщення. Але також ми займаємось багато освітніми проєктами і резиденціями. Резиденції – це, власне, пленери для критичного мистецтва. А щодо освітніх проєктів, вже третій рік поспіль ми працюємо з Франківською школою сучасного мистецтва. Це наш проєкт. Два роки поспіль ми робили цю школу сучасного мистецтва у нас в асортиментній кімнаті, прямо в виставкових приміщеннях. З вересня цього року школа так розрослася, що ми вже не поміщалися, але ми отримали запрошення від Палацу Потоцьких, що ми можемо працювати там наступний рік. Отримали там три великих відремонтованих приміщення. І школа сучасного мистецтва з вересня по травень навчальний рік буде працювати там. Це буде один з проєктів, який буде відбуватися не в асортиментній кімнаті. А так у нас приблизно кожного місяця відбувається нова виставка.
А ви сказали за резиденції, тобто це якраз такі резиденції, де живуть і творять письменники, художники, тобто взагалі митці, правильно?
Так, так, так.
Так, це щоб краще розуміли наші читачі і слухачі.
І
Ми знаємо про асортиментну кімнату тепер, і є дуже відомий та цікавий проєкт, який насправді дуже мені так кинувся в очі, «Чи співають жаби в стінах?» Дуже така цікава назва. А насправді цей проєкт збирає роботи військових, тобто митців та мисткинь. Розкажіть про це детальніше, що це за проєкт і як доєднатися, можливо, є якісь бажаючі.
Трохи нестандартна назва, вона насправді виникла з розмови з одним з франківських художників. Дуже багато назв, які виник... у нас є, вони виникають з розмов з живих. І це вуличний художник Станіслав Круль, який давно вже служить. Наші колеги з ним розмовляли, і він розказував про таку історію, про те, що вони на Сході стаціонуються в будинку, який покинули його мешканці через те, що там було вже небезпечно, і взагалі багато мешканців покинули будинки. І він нам розказував про те, що ми, як військові, ми живемо в тих будинках, які покинули їх мешканці, навіть миші їх покинули. Єдині, хто в цьому будинку живемо, це ми.
І єдині тварини – це жаби, які чомусь там поселилися, і вони вночі видають свої звуки, квакають і так далі. І в якийсь момент він казав, що йому стало цікаво, чи співають жаби в стінах, він прямо так сказав. Він запитав у чата джі пі ті, чат джі пі ті видав якусь назву, якусь відповідь на це, тому що чат джі пі ті може дати відповідь на все. І він попросив у штучного інтелекта створити пісню, якби жаби співали в стінах. От. І він нам передав цю пісню, і ми подумали, що це дуже хороша метафора, власне, для того зрозуміти, чи можлива мистецька діяльність в таких екстремальних умовах. Ви почали про це говорити, тому що першою природньою реакцією багатьох художників і художниць під час повномасштабного було говорити: я ніколи не буду цього робити, це не має сенсу.
Угу.
Митці зрозуміли, що, власне, їх інструментарій, з яким вони працюють, він теж є важливим під час війни, і почали з ним працювати. Ось ця наша назва разом з Станіславом запозичена була, власне, про те, подивитися, як можлива мистецька практика для тих художників, які зараз на фронті, чи вона взагалі можлива, якщо можлива, в якій формі. Ми запропонували художникам-художницям об'єднатися в такі тандеми, чи в тридеми, хтось, хто на фронті, хтось, хто в цивільному житті, і спробувати зробити щось разом.
Це дуже цікаво, це хочеться побачити.
Угу.
Ем, але, напевно, от є, можливо, якісь військові серед нас, які хочуть взяти участь, як з вами зв'язатися, що потрібно робити, розкажіть трішки.
Угу. А можна просто написати в інстаграм асортиментної кімнати, знайти нас, написати нам в Директ, що хочу взяти участь в цьому проєкті, і все.
Угу.
І ми далі потім працюємо з людиною.
Якщо ви зацікавлені, не бійтеся, не переживайте. Я бачу, ви відкрита, Альона дуже відкрита до всіх, приємно, тож обов'язково пишіть і пробуйте, тому що ну, ми не можемо стояти на одному місці, треба рухатись, розвиватися, і мистецтво допомагає нам в цьому.
Угу.
Які подальші плани? Можливо, ще якісь проєкти ви плануєте, можливо, якісь виставки ще плануєте, можете трошечки щось проанонсувати.
Ми будемо далі продовжувати працювати з цим проєктом «Чи співають жаби в стінах», власне, з цими зв'язками цивільних художників і військових художників. Як я вже сказала, ми будемо працювати далі з Франківською школою сучасного мистецтва. У нас вже набрані чотири групи, але у нас будуть відкриті воркшопи. Ми їх теж постійно будемо оголошувати на нашому інстаграмі. Це такі дводенні воркшопи субота-неділя, майже всі будуть в Палаці Потоцьких, де можна попрацювати або з текстилем, або з відеоартом, або з чимось ще. То
Це будь-який вік може бути людей, чи суто...
ми насправді працюємо з підлітками з дванадцяти років і до безкінечності. Ми хіба не працюємо зовсім з маленькими дітками, а от з підлітками ми досить сильно любимо працювати.
Угу.
І, власне, у нас є окрема підліткова група в школі сучасного мистецтва, яка працює вже третій рік поспіль. Вона дуже змішана, там є і місцеві підлітки, і ті, хто переїхали і в чотирнадцятому, і в двадцять другому. І вони всі разом створюють теж певні мистецькі роботи, і їх вже запросила Національна галерея в Варшаві, Захента, яка буде робити велику виставку про життя підлітків.
взагалі в світі, і вони захотіли теж почути голос українських підлітків, як вони дорослішають, як вони живуть в цих умовах.
Мистецтво в Україні десять років тому і зараз, що ви можете сказати? Що змінилося, що, можливо, в добру сторону, а можливо, не дуже?
Ну, мистецтво в Україні, сучасне мистецтво в Україні, є така думка, що його відлік можна починати з дві тисячі четвертого року критичного мистецтва. І, власне, ну, тут нам таймінг дуже зрозумілий, це коли відбувалася помаранчева революція. І українське мистецтво має таку особливість, можливо, як українське суспільство, що ми розвиваємося в момент кризи. Тобто в кожен момент, коли приходить революція, війна, гібридна війна, справжня повномасштабна війна, ми в цей момент розвиваємося і робимо якийсь там ривок. Це той історичний контекст, в якому ми живемо. Іноді хочеться пожити в менш історичні часи, ніж зараз, але не нам вибирати, в які часи жити.
Для кожного гостя, який до нас приходить, ми маємо таку маленьку гру інтерактив.
Добре.
Так, я говорю початок речення, а ви закінчуєте інтуїтивно.
Добре, я спробую. Окей.
Окей, супер. <laughs> Проєкти, якими я пишаюся, це
Це проекти, зроблені в команді. Це, це колективні проекти.
«Я люблю Франківськ за те».
За те, що він не міняється, я його і не люблю за те, що він не міняється, і люблю за те, що він не міняється.
Проєкт, який хочу спробувати, але не наважуюся або не наважувалась довгий час.
Нема таких. Коли я щось хочу зробити, то я іду в те, що я хочу зробити.
Я найбільше шкодую про
Не шкодую. Я дуже багато помилок зробила в своєму житті, але я звикла про них не шкодувати.
мистецтвом не може бути.
Мистецтвом не може бути м- якась комерційна історія, там, де ми просто намагаємося привабити, не знаю, більше клієнтів до якогось ресторану чи щось таке.
Найбільше кому я вдячна, це.
Я вдячна своїй дочці, вона зараз підліток, і я від неї багато чому навчаюсь.
Тож, дякуємо вам за перегляд. З нами була чудова Альона Каравай. Підписуйтесь на асортиментну кімнату, відвідуйте виставки і пробуйте щось нове. Мене звати Вікторія і це Галка. Пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. І до зустрічі!